Це є як мікроскоп. Як мікроскоп, який дуже, ну, дуже дорогий. І гатити звичайною бойовою частиною по Україні МБР – це є видавати сотні мільйонів доларів в нікуди. Це такий, знаєте, дуже великий, потужний бадабум. І ми маємо розуміти, що, ну, в них є 500 ракет, але вони мають нести, головне завдання – нести ядерну зброю, ядерну бойову частину десь в інше місце. Не 1200 кілограм звичайної вибухової речовини, а 1200 кілограм бойової частини ядерної зброї. Тому гатити звичайної, використовувати носії, які мають нести, мають, не можуть, а мають нести бойову частину ядерну, то саме, що електронним мікроскопом з розгону забивати цвях в стіну. Тому я і кажу, що це може, і це не то, що може, а це використовується Російською Федерацією виключно для одного, щоб залякати нас. Тому що, ну, давайте крейсер буде, не знаю, рибу ловити, да, сітку буде розкидувати і буде там якусь рибку в морі або в океані ловити. Це доречно, але він це ж може робити. То само, і ми маємо це зрозуміти. Крім того всього, зазначу то, що я сказав в першій частині. Це вони вдарили експериментальними ракетами і ракетами, які не стоять на озброєнні, тому що в 2018 році вона не була прийнята на озброєння, ця ракета РС-26 «Рубіж», а перевагу отримав «Іскандер-К». Тобто росіяни зробили якусь партію, 2, 8, 10 таких ракет, гіпотетично кажу, для того, щоб зробити випробування, то все. І в них більше такого типу ракет нема. Чому бахнули по Україні тими ракетами? Тому що вони не стоять на озброєнні, є певна кількість, і їх можна використати в морально-політичних цілях. Вони це зробили, і все. От і все. Тому що тими ракетами, яких вони 20 років накопичували міжконтинентальними, вони <clears throat> цвяхи в стіну забивати не будуть. Ну, ми їх не любимо, то все, але, ну, видавати шалені кошти своєї держави на те, щоб от, ну, прилетіло там в межах плюс-мінус, говорять люди в Дніпра. І що? І було декілька вибухів. Ну, і що? Місто Дніпро, Богу дякувати, ціле стоїть на місці, люди ходять на роботу, живемо далі. Оце я про це, власне, говорив, що застосування цієї зброї, Богу дякувати, не призвело до того, що, ну, катаклізм якийсь настав. Місто, боронь Боже, перестало існувати. От я на це звертаю увагу. Живемо далі. Нічого катастрофічного ракета не зробила. Я вважаю, тут читаю певну інформацію, що, ймовірно, може вночі вони ще раз використають цю ракету. Це є тільки ракета, яка пуск якої дуже голосно в світі обговорюється, і Путін пробує зайвий раз зробити посил президенту Сполучених Штатів новообраного, який має піти, встати там в січні місяці, ну, прийняти офіційний пост. Це тільки для нього робиться, а ми статісти в даному випадку. Крапка. Для того, щоб збивати такий тип ракет, ну, ми маємо мати американську систему ТХАТ, от, яку американці передали, ну, тобто подібну передали американці ізраїльтянам. А вартість такої системи найсучаснішої 3 мільярди американських доларів. Чи я кажу, що от ми маємо розглядати, скільки таких загроз може бути. Я вважаю особисто, що загрози є, але єдиничні, якщо так можна сказати. Тобто плюс-мінус ми розуміємо, да, або можемо прикинути, скільки в них є таких ракет і які загрози вони несуть. На превеликий жаль, вони несуть смерть, але вони не несуть тотальну зміну ситуації на фронті або в тилу. До ракет «Томагавк» американці мали би нам передати ракетний крейсер, з якого можна їми гатити. Ну, це реально? Тобто, коли хтось з наших очільників говорить дуже голосно про те, що нам американці, в моєму плані, щоб американці дали нам томагавки. А чи хто та людина, той очільник, який готував президенту України той план, почитав взагалі, що це таке томагавки, де вони базуються? Їх з рук не запустиш, з вантажівки не запустиш, з авіаційного базування американці робили проби, ну вони не закінчили їх. З сухопутного запуску вони не закінчили випробування. І на сьогоднішній день в Америці виключно ракети «Томагавк» морського базування. А це означає, коли хтось голосно з наших очільників говорить, що нам треба ті ракети для того, щоб гатити по Росії, то дайте нам ракети і пускову установку. Ну, такий маленький ракетний крейсер, да? Але турки його в Чорне море не запустять згідно певної конвенції. Під час війни воюючої країни вони флот не запустять в Чорне море. Тоді що? Тоді відразу томагавка нема. Тому що якщо нам дадуть один томагавк, ми його десь поставимо і будемо на нього фотографувати його і тішити, що у нас є один томагавк, навіть з дозволом гатити по Росії. Тобто відразу от коротеньким я п'ятью реченнями всім показав, що ця зброя, ми її просто фізично, навіть би якщо отримали, не змогли би використовувати. Ну от і все. Нам, знаєте, треба робити свою власну українську зброю, за допомогою якої Ми будемо гатити по тих самих цілях, не питаючи погодження або дозволів наших партнерів.